Ось так виглядає наш будиночок сьогодні. Малашка вже йде. Вже йде до будиночка. Йдемо, йдемо, донечко, йдемо. Відкриваю, сонечко, відкриваю. Ти будеш тут жити?
Да, буду. Тут на ручки.
Заходь. Отака краса.
Мама,
Тут у нас будиночок, ліжечко,
вот это мама, мама, ой.
вид з вікна, тераса, кухня в нас така буде.
Машка, не лізь сюди.
Малашка вже на другий поверх забирається. Давай ручку мамі, давай.
А я ложу речі.
Давай, пішли. Пішли поди.
Мама, поки на диван ложуся.
Ложи, синок. Пішли, пішли, подивимося, як Милашка добирається на другий поверх. Тут у нас при вході зеркало.
Это не тут.
І ось така кімнатка.
Ручки тут. Нема тут.
Речі будемо туди складати, так? Да?
Нема тут.
Гаразд, пішли далі дивитися, що тут є. Ось така кімнатка.
Мама, тут.
Пішли далі на балкончик вийдемо. Балкончик. Тут у нас диванчик. І лише погляньте, як тут красиво. Оце просто те місце, де я хотіла зупинитися. Клас.
І ще покажу вам туалет. Така ванна кімната, душик. Все дуже прекрасно, фен є, туалет, все чистенько, все гарненько. Взагалі дуже суперські умови. Будемо тут жити своїми квіточками. У нас також тут є е, тут на терасі на першому поверсі стільчик. Два стільчика є, де сушити одяг. Така бесідка, мангалчик, гамачок.
Гуляй з малою, біля малої.
Лашка вже на вулицю побіг.
Ти води по стеклу.
Так, виходжу на своє подвір'я сьогодні. Тут так красиво. У нас тут мангальчик, будемо сьогодні жарити шашличок. Піднялася трішки вгору біля нашого будиночка. Так важко сюди виходити, але тут дуже гарно. І це ще не вершина гори. Ой, як я буду сюди злазити, я не знаю. Куди мене понесло? Але ж красиво. Все заради вас, мої хороші. Щоб вам показати якнайкраще. Отак тут ідеш, щоб ви розуміли. І тут отакий обривчик. І як туди лізти? І як туди злізти? Ну, туди вилізла, а назад як? Га? Але вже гарно тут. Що ти збираєш?
Що?
Це мамі?
Да.
Клас. Тут ростуть гарні квіточки, правда?
Я хочу.
Сідайте, мама, будемо гойдатися. Гойдаємося сильно? Чи помаленьку?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть, давай, чуть-чуть. Клас. Класно?
Да. Що?
Все, нагойдаємось так швидко. Давай ручку. Обережно мене квіточки.
А це справжня вечеря.
Папа, я хочу кака. Чуть-чуть хочет.
В горах. Донь, тобі подобається тут обідати?
Да.
Ну? <laughs> Класно?
Да.
Давай саменька тепер.
Мама.
Ну добре, буду давати ручку, давай. Покажи мамі, як ти вмієш. Покажи.
Нет.
Давай, давай. Клас! Молодець! Ти сама вмієш? Давай ще раз, давай.
Да.
Давай, розумашечка моя. Ти моя милашечка, розумашечка, да?
Я хочу.
А ну давай, показуй мамі, як ти навчилася. Ух, клас, крутий! У нас майже сонне царство. Милашка притворяється, що вона спить, бо не хоче з мамою балакати. Артемко там у мультиках. А ну скажи мамі, кого ти любиш, скажеш? Ну все, я виключаю світло і лягаємо спатки, да? Мультик виключати? Скажи мамі, кого ти любиш? Кого ти любиш?
Какачка Тёма люблю.
Що, я тобі зараз кетчуп заберу назад.
Хіба так можна казати на Тьому? Кого ти любиш?
Я люблю Тёма какачка. Силы я люблю.
Кого ти любиш ще?
Какачка Тёма люблю.
Ну хіба Тьома какашка, донь? Це Тьома навчив тебе оце таким поганим словом?
Це бабушка учила її кусати і битися учив.
<laughs>
Ти хороша дівчинка, донь?
Да.
А скажи, де ти сьогодні була? Де ти?
Ну, как тут пати?
На, на горках тут була? А як тут красиво чи ні?
Да.
Тобі подобається?
Дома не сила.
Дома не красиво?
Все дома бы.
Ні, донь, то поїдемо додому скоро.
Все дома.
Це дома?
Да.
А додому що, не поїдемо? Що, будемо тут жити? А наша хатка скучить за нами, буде плакати? Ні.
Не. Не.
Давай краще вдома зробимо красиво. Зробимо?
Че.
Такий домик красивий вдома зробимо.
Да.
Ще.
М-м. Я ека чуть-чуть.
То в школі треба уроки робити.
Яники.
Хто буде уроки робити?
Я.
Ти готова?
Я, я, ека.
То там треба читати, писати.
Я хочу ека, мама.
Ти, ти що, будеш читати і писати?
Да.
Ну все, значить, йдемо в школу. А Тьому в садочок відправимо?
Знайшли в лісі малесеньку земляничку лісну.
Ммм, це солодко. Я ще шукати буду.
Ти будеш там, диви, земляничка?
Ти сиди шукай, вона тут кругом проходить.
Не буду.
Диви, це клубничка така маленька.
Побачив, постав.
Клубничка, земляничка. Вкусна? Ой! Ти що?
Це кака.
Це добре дуже.
Це,
Сама візьму.
Попробуй. Це, це
це ми.
Ось ще.
клубничка така.
Є? Бери рви.
І ожина лісна.
Я бачу.
Знайшли.
Там дві.
На, милашці дай собі візьми.
Скільки масті?
Ну, дай собі дві милашці одну спробуй. Вона не любить ожину. На, я ще беру, ось диви. Вона не любить ожину, вона любить клубничку.
Вона не хоче, вона їсти.
Угу.
Може потрібно, може послати.
Я не можу. Я читаю,
А володіться все.
Біжи вперед, Дань, біжи.
Що, що не тобі? Доставай. Такі, розвертай.
Доброго раночку, мої хороші. Ми піднімаємося на схил до озера Синевир. Кілька років було тут, можна було під'їхати машиною, а зараз все перекрили. І кілометр сто метрів потрібно йти пішки під гору.
Пап, нема.
Там синяки.
Струмочок, да? Ждемко.
Ой.
Миянка? Де Миянка? Доганяй. Побігли.
Куда?
Сейчас попробуй, ставлю бачу.
Куда?
Угу.
Просто нельзя. Сама
Вообще что здесь, наверное.
келки відкрити. Побризай. Там погода буде.
Така колиба тут знаходиться цікава.
Яички, баба. Яички, баба.
Доброго дня, скільки піца у вас не на дровах, звичайно.
Колиба. Класно так тут. Красиво.
Що ми тут?
Зверху будемо сидіти?
Ні, знизу.
Обрізай? Ладно.
Мам, близький шлях, мам.
Ну, страшно ж не зараз, я зима рука.
Тут розводять форель. Такі басейни зроблені.
Я коли на її
Класно, Тьом?
Добре.
Мама.
А що, є? О.
Ой.
Долина вовків, ми прийшли.
Ой.
І там бігає справжній вовк. Вовчик, бачиш який?
А чого ти що?
Бачиш який?
Ой, ой.
Справжні вовки. Ближче не підходь, да, не підходь, дивись так десь.
А
Тут рись. Милашка каже, хороша киця.
Да, це у не хороша.
Спить. Бачиш, яка вона гарненька, донь? Хороша?
Це не хороша.
Вони хороші, а
Вовки не хороші, да?
Це хороша.
Мам, близько дальше.
А рись хороша?
що далі?
Як близько. Справжній вовк. Плаче, бачиш?
Ой.
У, вивда. Диви, ми сьогодні стільки вовків, я сьогодні перший раз в житті вовка побачила. І зразу так багато диви. Ти теж, Тьом?
Ага.
Диви, який чорний вовк.
Ну, я вроде один раз в житті бачив.
Канадський.
Хороша.
Халюсі, да? Ти будеш кормити верблюда?
Мам, їх страшно кормити.
Ні, це вони.
На. Це якісь наші камерунські барани.
Це хороша. Ой.
Диви, які вони халюсі.
Можеш кормити?
Кого?
<laughs>
Ти ж корми.
Ну, ні, бо
Льодики.
Люди?
ого.
Давай двох. Давай, не бійся.
Ой, там.
Не бійся, не бійся.
Я люблю це.
А, все, давай.
Я люблю оленя.
Давай, корми, синок.
Це.
Ну що покормити?
Давай.
Бач, вони загорожені відео.
Я хочу
Два цих малих покормити.
Як Надя кормить своїх родичів.
Диви, які вони класні.
А мене вже покормити
оленя.
Ти будеш оленів?
цих. Може, по-моєму, кусочки маленьких покормити.
Я хочу ням-ням.
Ти хочеш покормити? Ти козенят?
А, вони тут покормити.
От тут день.
Гарно.
Диви, вона тут себе зробила.
Маленький олень, да?
Тут день.
А ну держи, вставай.
Я хочу тут день.
Ма, що це за коза?
На, то як я тобі його візьму, донь?
Я хочу чуть-чуть.
Ну то як я тобі того чуть-чуть візьму? Давай, корми, ну. Диви. Хочеш показати, донь, річку? Де мама покаже?
Ма, не коза.
Диви, як красиво. Отак, така річка тут красива. Красива, красива. Зрозуміла, висота цієї гори приблизно двадцять два поверха, як показало е, крокомір, як ми ходили. І погляньте, де там пасеться ота корова. Як? Але вони там пасуться. Вони туди залазять і